Шановні освітяни, переддень свята знань я від керівництва міста, від Сумської громади хочу подякувати усім вам за вашу роботу, яка є і носить характер сподвижницької. Адже ви часом ціною свого здоров'я, можливо, виховання своїх дітей та онуків жертвуєте для підростаючого покоління, яке увірено вам виховувати та навчати. Сумська міська рада, виконавчий комітет, керівництво міста намагаємось максимально сприяти роботі галузі освіти. Шановні освітяни, що хотілося б попросити вас в даний період часу? Ми з вами все можемо зробити, ми з вами переборемо будь-які негаразди. За однієї умови. Коли ми будемо діяти спільно, в одному руслі, з одними думками і помислами.
Сьогодні держава як ніколи потребує освічених, високоморальних, патріотичних і надзвичайно духовних особистостей. Адже майбутнє України формується за шкільною партою, в студентських аудиторіях, на дошкільних майданчиках. Ми знаємо з вами добре, що політика президента України спрямована на пріоритетний розвиток освітньої галузі, на створення умов для виховання громадянина, який вміє приймати самостійні рішення і нести відповідальність. Це дуже важливо в нашому житті.
І ключова роль у виконанні цього завдання належить нам з вами, педагогам. Тому що саме ми, на нас покладається формування особистості, справжнього громадянина, патріота своєї держави. Ми з вами маємо забезпечувати зміцнення духовного і інтелектуального потенціалу нації.
Дорогі освітяни, щиро вітаю вас з початком нового навчального року. Бажаю вам миру та спокою, благополуччя, родинного затишку, невичерпного здоров'я, натхнення та творчості. Нехай новий навчальний рік стане насиченим яскравими подіями, а кожен педагогічний колектив відчує радість, задоволення від своєї праці.
Кузьома Олена Григорівна, заступник директора з навчально-виховної роботи спеціалізованої школи номер двадцять дев'ять. Крупеня Валентина Петрівна, учитель української мови та літератури загальноосвітньої школи номер двадцять три.
Нагороджується Дубініна Світлана Борисівна, Челяна Лариса Василівна, заступник директора з навчально-виховної роботи, учитель української мови та літератури гімназії номер один. Борзих Яніна Юріївна, завідувач науково-технічного відділу Сумського міського центру науково-технічної творчості молоді.
Будівництва держави. Тож особливо теплими словами.
Середня наповнюваність класів в школах міста в минулому навчальному році складала двадцять шість. У навчальному році здобували знання дві тисячі.
Что у нас есть, чтоб отдать?